Всім великий привіт! Сьогодні вирішила раніше зняти відео, щоб не було вже темно. <laughs> Бо я завжди вже на вечір дуже замучена. Так. І ось, що в мене вийшло. Ось така затіньоєчка. Тут уже стоїть, ось знімаю потрішку розсаду. Ту ставляю, ту забираю. Це в мене стоять реми, там воно альбу вже почала ставити. Прибрала тут свій крижовник, залишила тільки один кущ. А це все вирізала. Тому що тут мені дуже зручно, тут у мене рядишком водичка. І дуже мені зручно поливати свою розсадку. Тому тут буду ставити розсаду. Це в мене готове під полуничку. Тут посадю ще трішки ремів. Накрию агроволокном. До речі, мене питали, чи солому ложу я під плівку. Під плівку не можна ложити агроволокно по тій причині, ой, солому. Тому що оці соломинки, вони просто попроколюють плівку. А от агроволокно, я думаю, буде класно. І взагалі, я думаю, в нас таке дуже жарке літо, і буду пробувати ось так садити полуничку. Землю трішки підгорнула, чуть-чуть такий бугорочок. І зверху невеликий шар соломки. Ну, оце тут один тюк соломки. І зверху накрию агроволокном і буду висаджувати. Але зараз не про це. Зараз ось в мене ще натягнула я ось так. Бо, як бачите, тепер мені тут зручно працювати. Це в мене тут реми під сіткою, під затіньойкою. Я не сказала, що тут так комфортно, не жарко, тут жарко, але ж сонце все одно не таке палюче. Колись я повісила отаку затіньойку 85, по-моєму, чи ну, якась така дебела така затіньойка. І полуничка в мене перестала квітнути. Оказується, їй було мало світла, мало сонячного променю. Звичайно, якщо є можливість на обід затінювати, а на коли перестає вже таке пекуче сонце, десь години з 4, десь із 11 до 4 натягувати затіньойка, потім знімати. Ну, це лишні затрати часу, і я вирішила собі взяти 40 5% затіняйки. І ось так у мене тут гарно. І полуничка получає сонечка, і трішки не так жарко. Понатягувала я ось такі капля. Капля у нас так само служить і для підв'язування всього, і для того, щоб держала вона сітку. Так як і бутилки многофункціональні, так і ці, так і капля. Після того, як вона нам отслужила, відкапала, то тоді служить ось таким у нас такою приспособою. Обов'язково треба затягувати. Тут по краю є такі дирочки, хто не знає. Ось такі дирочки. І тут я затягнула такий шнур. Шнур треба затягувати такий, яким тюки в'яжуть, такий дебеленький, щоб він служив не один рік. І потім, де мені треба розтягнути, я ось прив'язую вірьовку до цього і розтягую сюди сітку. І в мене вона так розтягнута. Ну, ось так. Хотіла сьогодні складати посилки, але ще дуже жарко. Буду вже ввечері пізно складати посилочки. Дуже гарно дякую всім, що відгукнулися і пишете мені свої замовлення конкретні. Це ті, які писалися. Ті, які писалися, я записую адресу, в якому вигляді хочете розсаду, щоб мені так було простіше виконувати ваші замовлення. І бажано, щоб писали, на який місяць вам відправку. Хтось зараз готовий, хтось там на серпень, хтось на вересень. Я, наприклад, не спішу садити, тому що ще дуже жарко. Це лишні затрати <laughs> і полив теж. Ну, мені просто зараз нема коли. Можливо, якби не було в мене відправлень, то я б, звичайно, і садила і полуничку. Сьогодні полила хорошо свої реми. Реми обов'язково треба поливати, щоб не пересихала земля і не заливати. Треба знайти таку золоту середину, щоб вона і не страждав корінь, і було їй комфортно.
Ось навіть ожину отак. Ось так. І ожина як підв'язана. Да, до речі, ось вже починає чорніти в мене ожинка така. Це тройна корона. В цьому році в мене такий шикарний буде урожай ожини. Це в мене не один, звичайно, кущ. Це в мене тут один показовий. А далі є ще <laughs> ось такі. Дивіться, які букетики гарні. І ще мене питали за теплицю, які стінки, які бока. Діло в тому, що ми вон ту першу теплицю ставили. Бачите, як там вікно зроблено? Там уверху є така, ну, таке розстояння, яке не відкривається. І там задержуються бджілки. Тому ми на другій теплиці зробили, ну, вірніше, на третій вже, зробили вікно по всьому оцьому, по всій дузі. Там у нас можна використовувати під овочі, тому що вона дуже висока. Друга в нас трішки нижча. Ось тут боки 75 сантиметрів. Отак зроблені сквозні ворота, відтіль, відсіль. Ось так. Ну, а слідуючу, яку ми вже ставимо в цьому році, чоловік зробив метрові бока, висота боків по метру. Для того, щоб було, ну, щоб теплиця була трішки вищою. Тому що, може, ми будемо використовувати її не тільки у полуничних цілях. Ну, в цьому році, в слідуючому році в полуничних цілях будемо використовувати. Ось. Ось, бачите, оце тут форточка оця відкривається отак. А бока стінки по метру, отам низ. Ну, і ця набагато вища получилась у нас тепличка.
Залишилося тільки ворота поварити, а так вже все зроблено. І будемо замовляти тепличну плівку. Плівку будемо замовляти зразу на дві теплиці і кріплення теж зігзаг. Це саме таке хороше кріплення, яке хорошо держить плівку. Хоч і дорого, але якісно. Тому ось як то так. Бугри ще не накривала, як буду накривати, обов'язково покажу. Зараз просто не до цього. Зараз ще ставлю стакани, і в мене дуже багато часу займає вечірній полив. Тому що всі стакани, всю касетку, все треба полити, бо дуже-дуже жарко. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.